Усім самий величезний привіт. Акції в магазині АТБ, анонс з 5 по 11 лютого для власників карти АТБ. Дякую за коментарі, вдячний вам дуже за ваші вподобайки. Кефір торгової марки Ферма, 1% жирності, 42 гривні 20 копійок. В акції сир твердий 105 гривень 180 грамів. Салат торгової марки «Своя лінія» традиційний 400 грамів 52 гривні. Заокруглюю ті копійки до більшого. Ікра імітована зі смаком горбуші 250 грамів 58 гривень. Томатна паста гурман 460 грамів 41,30. Молоко згущене «Своя лінія» 420 грамів 50 гривень. В акції буде вермішель швидкого приготування «Своя лінія» 8 гривень 50 копійок. Сухий сніданок гранола 46 гривень зі знижкою 40%. Чай Саусеп листовий ароматизований зелений 90 грамів 37 гривень зі знижкою 35%. Напій лимонад від торгової марки «Розумний вибір» 2 літри 16 гривень 30 копійок. Тістечко бісквітне торгової марки Мілка 175 грамів 68 гривень. Печиво Прованс цукрове, торгова марка Деліція 260 грамів 23,50. Колготи жіночі, «Розумний вибір», торгова марка 38,90. Підгузки дитячі міні-бі для хлопчиків та для дівчаток 281 гривня зі знижкою 25%. Гель для прання універсальний Wash and Free, жасмин та лаванда 4 кг 173 гривні. Губка блиск Silver 17,50. Це були усі акції для власників карти АТБ з 5 по 11 лютого. Я вам бажаю економних покупок. Всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд.